Ця коригування патрульної поліції повідомляє вашу згідно 40 зі 40-го фіксації нашої зламої розмови. Прізвище на запільський сержант поліції. Пан водій, запитував, з зі 35-ї 3. Є інформація, що транспортні зації водіїв може бути причепний до місцевого правопорушення. Пан водій, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу. Я інспектор та королювання патрульної поліції влади Артемійович. Також повідомляю, що він сорково йдеться проти відпутання нашої з вами розмови. Я вас теж підсумка. Будь ласка. Метро Серіж, наркотичні речовини не вживали? Ні. Готовий пройти з настав наркотичні співнявки. На основі жанку. чого гаймані. У вас є видимі ознаки, а саме бліде обличчя та оські зіниці очей. А ви готові пройти? Точно. Ну, давайте я після вас прийду. Давайте будете на встановлені порядок, ми пройдемо всі разом і поїдемо до лікарського закладу. Дивіться, ви вже мене зупиняєте третій чи четвертий <головічно> раз. З неї те саме причини. Це... <головічно> Цих причин недостатньо. достатньо. Цих причин, <головічно> це, що ви Пане називаєте. недостатньо. Я, по... я, я готовий, так. Да. Залишайте транспортний засіб і приїдемо до найближчого медичного закладу і в місті не тішимо. <головічно> вам пан поліцейський повідомив, звідно чого вас зупинили. Повідомив вам дві ознаки наркотичного сп'яніння, що вони реальні, можливо, буде. Якщо ви відповідаєтесь, на вас будуть навіть плані матеріали. Закривайте транспортний засіб Добре. і проїдемо з нами на нашому транспортному засіб, так як ми не знаємо, чи ви. Як скажете?